Так, ну что, ребята, всем приветик по приветику. Я сейчас вам буду показывать, короче, які есть машинки бюджетного варианта. Які есть машинки бюджетного варианта у нас в продажі. То есть, ну, не у нас, а люди тут продають, я зараз вам буду показувати. То есть є такі ось де Volkswagen Passat, парктроніки є, дивіться. Це, короче, ці машини можна, ребята, купити за буквально одну зарплату. Трошки є ось де місто ржавчини, зато резина яка хороша, дивіться, диски є, там все є. Трошки, даже ржавчина є. Вот. 9 тисяч, короче, ребята, 9 тисяч, 9 штук продається. 2007 год, 1,9 TDI. Гляньте, ну в салоні все чисто, все порядку. По резині вообще зимня, блін, в ідеалі. Гляньте, гляньте. Тут даже есть така наклейка. Ну, короче, все есть. Даже іржа продається разом з машиною. Подарок. Вот такий ось пассатик есть. Короче, дальше, йдемо дальше. Дивіться, ребята. Є такий пижик. 308, мабуть, це. Дивіться, які диски, резина. Пойдет. 10 500. Ну, короче, до негоціації, це значить до торгу. Значить, за 10 віддадуть. 1,6 дизель. Дивіться, ну салончик опрятненький. Чистенький, сиденья вообще хорошенькие, я скажу. Обшиті, наверное, свіжо обшиті. Нефигово так смотрится. Сзади стеклышко тоніровані. Ну, обісрано, це йде в подарок. Бак у нас тільки Benz на ключу. Це хорошо, бо це відкривається, мені так не нравится. На дисках. Сзади є парктронік. О, 308 пижик, отклеївся пижик, конечно. Можна знайти десь на розборці. Ну нічого, парктронік є, чуйники ззаді є, датчики, а спереді є? Ні, спереді немає. Ну, спереді не треба. Такий ось пижик. Все, йдемо далі. Є ось Ford Focus. Все одно, ребята, одну зарплату можна купити. Ford Focus 2016 года. Що у нас? На механіки шестиступочка. Ну, 2016 год, що вам показувати? Машина в ідеалі. Шукаємо такі нашого бюджетного варіанту. Ось Kia Ceed. Kia Ceed. Ржіть нічого нема, порожки цілі. Що у нас по салону? Чистенько все, акуратненько. Не знаю, вам видно, не видно. Ціна була 13, уже за 10 999, за 11 продають. Дизель двохлітровий, 2009 год. Ну, така ось Kia Ceed. Автоміське таке, ну, короче, ви поняли. Хетчбек. Fiat Punto.
Трошки його хтось ударив. Резину поміняли. Але резина стара, зимня. Не на дисках, ковпаки. Середина чиста, що саме головне. Чехли надіті. Так, тоже ціна 10,99. За 11 штук продають. Такого Фіата Пунта. Ідемо на Audi 6 подивимося. Ребята, хочете Audi 6 глянуть? Сейчас сразу показую вам Audi 6. Є датчики. Трошки увалено. Датчики заднього ходу. Нафіга датчики заднього ходу, як нею, блядь, таранять щось? Ну, це я не розумію. Тоже на дисках аудюховських. Ззаді трошки притонірована. 2010 год, ціна до узгоднення. Ціна договірна, короче. Кожа рожа, як ви любите, механіка. Ну, класна машина. Класно, мені нравится. Резина хороша, зимня. Зимня резина вже сразу йде. Я все время на зимній їздю. Спереді теж датчики є. Датчики контролю. В общем, зараз будемо дивитися, бляха. Ну, дивіться, ржі нема. Чистенька, ціленька, там по дніщу гляньте. Все, гляньте, ось де Opel. Astra, наверное. Ну, все свіжа машина, шестиступка. Магнітола. Тут багажничок такий мощавий. Гляньте. Ну, що казати, машина, блін, більш-менш нова. Що це у нас? Опять Fiat Punto, наверное. Да, Fiat Punto. А, Fiat Bravo. Ця вже буде подешевле. Тисяч 7, наверное. Ага, 10 штук. 10 тысяч, ребята, 10,99, пожалуйста. Ну, фари б не мішало б потонірувати. Ой, потонірувати. А, це запотіває, тут влага попадає, ребята. Видно, да? <clears throat> Вже влага попадає. 10 штук такий машина. Ну, я б таку не брав. За 10. О, есть Мерин, ребята. Мерин, я думаю. О, Мерин 9 штук. Бля, за 8 отдадут, стопудово. 2003 год, Mercedes C-класса. Ну, C-класса, це значить це класний. Ну, колись на таких їздили мільйонери. Ну, тут, звісно, якийсь удар був чи ні, щось тут щесано. Якась вмятина, не пойму. Що, а, то сонце так і грає. На дисках. Такий багажник добротний. Багажничок хороший. Ну такий він. Зараз гляну, зараз покажу вам середину.
Саме головне, що він на автоматі. В чому приколяс, ви поняли? Ну, сидіння, ну, чистить надо, бо грязний страх. Ці виїжджають. Електро. Фари б наполірувати, і було б огонь. От, оцей мені Мерс нравится, 180 B180. Гляньте, який. На дисках. Всі сезон. А, ні, літня резина. Ну це апарат, ну ціни немає. Тут таке це ось де пооблазило, ну це фігня. Там під низом краска, це просто прорезинено, ну воно ділається все. Класний мерс. Класний. Ззаді сколько места, гляньте. Та вообще, ну шик. Немає, короче, інформації за нього на таких дисках. Ну, ровний, да, ровний. B180 мерсик такий. І багажничок, дай Бог. Є ось Mazda. Що за Mazda? Тройка чи що це? Короче, Mazda. Хто шарить? Той шарить, напише в коментарі, що це за Mazda. 23 900. Та ти що, щоб ти скисла, скільки ти стоїш. Вони ж гниють страшне, оці Мазди. Гниють. А ви ставте лайки, ребята. Поняли? Сердечко мені ставте. Короче, резина нормальна, теж зимня, на дисках маздовських. Середина механіка, магнітола стандартна. Щось там їде, не поймем що. Ребята, зараз попадає якраз в кадр. Nissan. Nissan цей не будемо дивитися. Citroen. О, 9 штук. За 9 штук. Зараз будемо роздивлятися його. Але він вклоцаний щось тут. Ребята, де-то полетіли. Коротше, що то воно тут ударено, вигнуто вже в цьому Citroen. Ну, ціна у нього теж, мабуть, добра. Citroen C5 дизель, 1,6 движок, 5,7 на сотку, 2010 год. Ціни немає. Ну і дай Бог не треба. Цей Hyundai вже давно стоїть. Ціна його, власник прям тут так красиво написав, 10 тисяч. Да, фари все в нього отполіроване, все чітко. Фари, може, навіть і нові, скажу. Резина хороша, 10 тисяч він хоче, він виглядає все шикарно. Ну люди лякаються, то що типа 10 тисяч дуже дорого, типа, для такої машини і не хочуть брати. Ну, неизвестно, що ще тут по технічним частям. От, є. Оцю машину знаю, ця машина була в таксях. Я її не рекомендую. Вона в таксі проїздила, вона ж тут була поломана. Що з нею було, я не в курсах. <clears throat> Газ, бензин, 2002 год за 3500. То есть, ребята, зарплату получили і за 3500 купили. Вот такого Renault Laguna. Фари, блін, не мішало б зачистити, чи як там, отполірувати. Резина ще пойдет. <clears throat> Даже он ключ мітсубішовський лежить. Короче, що то він забув. Я знаю цього штриха, хто цю машину продає. Машина, короче, була в таксі. Далі. Ну, 3500 стоїть, можна таке, знаєте, купити. Ось, є машина така, короче, теж. Citroen, по-моєму. Зараз ми зараз покажу ціну. Ціна невелика. А, ні, нема ціни. Продам Citroen, Hyundai Trajet 2.0 2006 год. Такого вон Макара. Вот он. Немає ціни. А була ж ціна, що то там дешево. Семимісна машина, це ззаді ось де сьомимісне. Ну тут багажник, чуєте, тут в багажнику можна вдоль лягти. А якщо сложити оці ще сидіння, то ну це просто, це, короче, бусик. Це бус. Все, переходимо, короче, далі під трошки дешеві варіанти. Зараз я вам буду показувати більш-менш дешеві варіанти. Пожалуйста. Ну, дивіться, така Kia Picanto. 2017 год, 25 700. Ну, це видно, що українці, бо так пишуть некрасиво. От. О, 15 900. Це Міні Купер. Міні Купер, ви знаєте, 1,6 двигатель. Ну, то есть вона маленька, ну, блін, а це ж резвый звір. Це така машина, знаєте, рисачить по городу. Ну, зараз вам покажу ще одне, що вам дуже понравиться. Ось де. Вам понравиться, це Honda City. Бензин і газ. 4900. Ціна 4900. Смотрите, газ ціленька. Гляньте, ціла. Пластик, трохи покраска полізла. Але це ж, блін, на скорость взагалі ніяк не впливає. Пороги ржаві оці в подарок ідуть. Арки ржаві теж. Порог теж. Ще якась ось запчасть вилізла з нього. Ну нічого. Вона лишня. Зато салон кофейний який. Гляньте, механіка, палка яка. Ти шо, блядь, ти шо. Це машина для мільйонера будущого. Ще й на газу, знаєте, скільки бабок у нас економить. А бампер, головне, що тут нема цієї дірки взагалі ні разу. Сюди можна, блядь, горобців ховати, будуть гніздитися у вас. Капот ні разу не полізший. Вообще ні разу.
І штрафів у неї ні разу немає за парковку. Взагалі ні разу. Так що <laughs> машина вже з приданим. Прям поняли? Прям вже із штрафами, з приданими. Вон ще йдемо, подивимося, там якийсь Volkswagen продається. Я зараз вам покажу. А, стойте, є гость програми «Вішенька на торті». Volkswagen. І теж з такими арочками. Бачите, ну цей стоїть 4 штуки, ну стояв він 5. Volkswagen. Там ковш якийсь спереді, мільйонерсько смотриться по елітному. Ціна 4 штуки. 91 год. Це, коротше, мій одногодка. Я від нього на год старший, ви прикиньте. <clears throat> От до цього <clears throat> самурая. Гляньте цей грозний борзий передок. Ну, подивіться на цього грозного передка. Тут просто вже кажеться, це бандит. Він вже пройшов такі тучі, такі медні труби. Ну, блін, просто будь других не може. Дивіться, це просто шик. Тут сторона крашена двері. Тут трошки крашено. Далі йдемо. Далі йдемо, у нас Peugeot 508. <clears throat> Пробіг 417 тисяч, вона стопудово була в таксі. Бо отут, ось де була стерта наклейка, воно видно. <laughs> Не знаю, на камері ні чи ні, ну тут стирали наклеєчку. Це було в таксі 100%. Так як тут всіх таксистів клеїться наклейка, що вона є таксі. А тут мужички були, щось продавали. Ну, коротше, пробіг тири-пири, 10 тисяч ціна. Ціна йому, може, є 10 тисяч, ну тільки якихось тугриків, мабуть. Тому що більше вона не стоїть, так як вони 417, а скручено усі 200 тисяч стопудово. Це 100% 200 тисяч скручено. І дивимося по цій стороні, теж змазано. Стирали сліди, що вона була в таксі. Але це легко перевірити. Шукають просто на пі-пі-пі-пі. Хто знайдеться. І є удар. Такі от диски. Йдемо, вам ще покажу, коротше, там фольцик продається. Ребята у вишеньках цих сидять, ребята споживають холодні напітки. Тут так хорошо, прохладненько. Ну і ось де гвоздь програми теж. Такий Volkswagen Polo. Це все йде в подарок, іржа. Номера, я думаю, так. Ага, поліційний. Справа на поліції. Чеками на нове таблиці. Зложена. Зглошена. Ага, зглошена. Щось зглошена, щось не зглошена. По збирання, зв'язання козаку, визвання замку.
Що то, яка то візитка, короче, непонятно. Не будемо робити рекламу. В ньому даже ось де виріс кущик росте. То есть тут все в подарок уже йде, даже огород є, поняли? Ось програма. Я сниму отдельно відеоролик про нього. Іржа теж йде. Ну такий, короче, він цей гольф, ой, гольф, не гольф, поло, поло, Volkswagen Polo, даже фаркоп есть. Ну, ребята, короче, если что комусь надо, ставте колокольчики, тапаємо. Я це відео здам на YouTube, Дон Шошон з вами. Ну, такі ось можна купити в Польщі автомобілі за одну реальну зарплату. Тобто, якщо ти на стройки робиш і 9 тисяч рубаєш, то ти смело подтянеш штанішки, якось на 1000 злотих проживеш, це смело можна прожити. І за 8 штук можна собі купити автомобіль і гасати собі смело. За 8 тисяч реально купити якусь хорошу машину. Даже за 5 тисяч можна вже щось підібрати собі. За трьошку теж можна взяти, поїздити чисто год-два і опять її продати чи на злом здати. Ну, в общем, короче, подписуйтесь, репостіть, колокольчик, не пропускаємо.